Руслан – технічний редактор однієї з волинських газет. Його кохана Оксана – коректор того ж видання. Працюють закохані в одній кімнаті, щоправда, робочі місця в протилежних її кутках. З нашою появою показують фон робочого стола на комп'ютері. Він однаковий в обох. Світлина зроблена на театральному майдані Луцька, де Оксана та Руслан чотирнадцятого лютого просто неба встановили рекорд Волині на найдовший поцілунок. Тоді, в День Святого Валентина, взяти участь у першому в області такому конкурсі виявило бажання тільки п'ять пар. Перемогли дві. Одна подружня пара, яка разом вже п'ятнадцять років. Щоправда, їх відшукати нам не вдалося, бо навіть організатори не записували їхнього прізвища та імен. Розділили з ними цю почесну місію і Руслан з Оксаною.
Година сорок п'ять. Почали цілуватися при плюс чотири, а закінчили при мінус один. Бо я стояв, дивився на, на, на градусник, це ж під бімбомом. От. А в принципі, все закінчилося тим, що дзвони в соборі вже почали дзвонити. Ну, мали починатися, вже мало починатися богослужіння, то через те попросили, бо дві пари тільки залишилося, перед цим всі повибивали. Тим більше, що треба було стояти, губи не, не від, один від одного не розмикати, і треба було стояти на місці.
Не розмикати. А в нас різниця в зрості. І нам не дозволили стати, щоб я якось вище стояла.
Ну, різниця зрості то.
Нам <laughs> не так було, не було холодно, не було там стидно, ще там щось. Було незручно. То, що я стояла так, а Руслан так.
Руслан коханій робив уже дві пропозиції. Каже, третя буде як контрольний вистріл. Причина незгоди – важко молодим сім'ям, держава не йде назустріч. Разом три роки і три місяці. Конкурс прийняли як забавку. Стали рекордсменами Волині дві тисячі восьмого. п'ятнадцять хвилин поцілунку продовжує життя людині на хвилину. Відтоді часто хлопець повторює дівчині.
Чи Луцьк у нас такий, чи Україна вся така. От, ем,
У нас просто люди пасивні. Їм просто вони бояться, вони пасивні, вони не хочуть, їм не треба.
по-перше, дуже пасивні, по-друге,
Якось
от той самий е, конкурс, просто не пам'ятаю де, чи в Чехії, чи в Угорщині проводився, так там в них на один день п'ятдесят тисяч пар цілувалося одночасно. А в нас п'ять з натяжкою, які погодилися.
різного віку. До чого дивно?
Тим більше, що в нас навпаки, постояти, подивитися всі за, а вийти поучаствувати ніхто не хотів.
Психологічний ефект щирого і бажаного поцілунка надзвичайно великий. Він змінює якість життя, вважає кандидат психологічних наук Володимир Хомик. До того ж, жартує науковець з тридцятилітнім стажем, нема знаків, які б забороняли цілуватися українцям. Позитивів, переконує, більше, аніж негативів. Передовсім підвищується самоповага, навіть виховується альтруїзм.
Сповільнюють хід старості і значно довше люди залишаються молодими, ті, які більше цілуються, молодшими залишаються. І також допомагають стримати апетит, якщо людина страждає надмірною повнотою, послаблюють напругу, переборюють безсоння.
Мало хто здогадується про це, більше знають науковці, що в корені слова «поцілунок» закладена прадавня формула побажання. Слово «поцілунок» походить від ціл, тобто несе побажання бути цілісним, здоровим. Про Всесвітній день поцілунків люди, ясна річ, знають мало. Опитані нами лучани про це свято не чули. Одначе подумати вголос, що для кожного з них означає це слово, не відмовився ніхто.
Хороші друзі ми. Ем, відносимося до поцілунків. Поцілунок в щечку – це при здоров'ї. Все так.
Це якось має бути е, від, ну, від душі. Це, м, якщо людина подобається, чи це якась рідна людина, чи це більш чим рідна людина.
Це відчуття, це не то, що там словами не передасиш, це відчуття просто.
Приємне відчуття.
Красиво чогось.
Целуемся мы каждый день.
А мы не видели.
Результат ну, первых Поцелуев вот, да?
плохо. Да, результат первых поцелуев вот сидит рядышком с нами.
А я снимачки.
Наш ребенок, да.
Ну, поцілунок, ну, напевно, відчути один одного. Як часто цілуєтесь? Дуже часто. Коханий у мене не дуже любить цілуватися, а я дуже люблю.
Люблю, люблю.
Традиційний цьом пару раз на день.
Коли зранку,
Ні, як. Зустрічаємося.
Когда захочется.
Зустрічаємося.
Как только захотелось, так и цьом, цьом, цьом.
Прощаємося, зустрічаємося. Цьом, цьом.
А діти?
І з, і з дітками так само. У нас і внуки є. Ну, внука заціловуємо просто страшно.
На Україні побутував поцілунок під час багатьох свят, ритуалів, означав глибоку приязнь до дорослого гостя, радість зустрічі після розлуки. Раніше на ознаку глибокої поваги до батьків діти цілували їм руку. Материнський поцілунок дитини, що вирушає з батьківського дому, символізував благословення і побажання щастя і долі. Руку жінці цілували в інтимній ситуації або в святкових обставинах, як того вимагав етикет. Цілування молодих під час шлюбу означало єднання їх душ. Поширеним було святе цілування на Великдень. Тоді люди цілували хрест, ікону одне одного, примовляючи «Христос воскрес, воістину воскрес». Цей звичай символізував рівність людей перед лицем вселюдської радості – Воскресіння Христа. Священник давав руку для поцілунку як символ миру і злагоди, відпущення гріхів. У християнстві поцілунок символізував взаємну любов та єднання послідовників Ісуса Христа. В художній літературі широко висвітлені всі функції поцілунку. В двадцятому і двадцять першому століттях він все частіше набуває сексуального відтінку.
Хлопці, як правило, використовують поцілунки просто як тактику для, як засіб для цілі мати сексуальний доступ до дівчини. Жінка ж, дівчина сприймає поцілунок як ознаку вірності, відданості хлопця собі.
Як не дивно, але в багатьох країнах світу такий звичайний для нас поцілунок відсутній. Зокрема, його звичайна форма невідома деяким народам Африки, Австралії, Америки. Не характерний він сьогодні значній частині китайців і японців. У ескімосів, жителів Океанії, замість поцілунка люди використовують іншу форму – труться носами. Разом з тим, цього дня відбуваються різні конкурси поцілунків, учасники яких мають шанс виграти призи і подарунки. В Луцьку наступний чотирнадцятого лютого, в День Святого Валентина.